Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Форвард італійської Роми Артем Довбик став восьмим українцем, який відзначився гольовою дією проти української команди в Єврокубках. Київське «Динамо» на виїзді поступилося італійській Ромі 0-1. Єдиний гол з пенальті забив український форвард «Вовків» Артем Довбик. Раніше подібне зробили також Геннадій Литовченко, Олег Протасов, Андрій Воронін, Роман Яремчук та Микола Ковталюк. Геннадій Литовченко проти Чорноморця у Кубку Кубків 92-93. Олег Протасов також проти Чорноморця. Кубок Кубків 92-93. Андрій Воронін проти Динамо у Лізі чемпіонів 2004-2005. На його рахунку 2 голи та 2 асисти. Роман Яремчук проти Динамо у Лізі чемпіонів 2021-22. Микола Ковталюк проти Ворскли у Лізі конференцій 2023-24. Та Артем Довбик проти Динамо у Лізі Європи 2024-25. Окрім того, асистами відзначилися Олександр Зінченко проти Шахтаря у Лізі чемпіонів 2018-19 та Руслан Маліновський проти Шахтаря у Лізі чемпіонів 2019-20. Форвард Лехії Богдан В'юнник забив П'ясту у матчі 13-го туру чемпіонату Польщі. Футболіст відзначився на 46-й хвилині та зробив рахунок 2-1 на користь своєї команди. Українець провів 13-й матч за Лехію у поточному сезоні в усіх турнірах. В його активі 3 голи та 1 асист. Півзахисник Слована із Лібереця Іван Варфоломєєв відкрив лік своїм голам у поточному розіграші чемпіонату Чехії. 20-річний українець відзначився у матчі 13-го туру проти Словацько. Футболіст вийшов з перших хвилин і забив другий гол своєї команди. Для українського опорника це не перший м'яч за чеську команду. Він забив один гол у чемпіонаті в минулому сезоні та ще двічі відзначався у матчах Кубку Чехії. У цьому сезоні Варфоломєєв зіграв у 6 матчах за чеську команду. УЄФА дискваліфікувала за некоректну поведінку польських арбітрів Бартоша Франковського та Томаша Мусяла. Вони 6 серпня мали працювати арбітром ВАР та його асистентом відповідно на першому матчі третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів між «Динамо» та «Рейнджерсом». Перед грою київського клубу вони були затримані поліцією о 1:43 ночі. Вони вкрали дорожній знак і втікали з ним до ТРЦ. У одного було 1,7 проміле алкоголю в крові, а у іншого 1,8. Тоді УЄФА відсторонила обох від гри киян, а Польський футбольний союз оштрафував та відсторонив від діяльності. А 25 жовтня УЄФА підтвердила, що обох було звинувачено у порушенні основних правил гідної поведінки та знеславлення футболу. Попри вибачення з боку арбітрів, вони не зможуть брати участь у змаганнях УЄФА до 30 червня 2025 року.
Арбітри Дмитро Панчишин та Олексій Деревінський проходитимуть перевірку на поліграфі. Про це повідомив журналіст Михайло Співаковський. Цитата. «За моєю інформацією, на детектор мають викликати Дмитра Панчишина та Олексія Деревінського, які, як ми вже знаємо з посилання на авторитет сеньора Ріццолі, помилково відібрали у Олександрії 2 очки у домашньому матчі проти Руха. Для Деревінського це вже другий ляп, офіційно визнаний Ріццолі на користь Руха. Вперше це було, коли він як арбітр у полі помилково призначив пенальті у ворота Зорі, хоча тоді це не вплинуло на результат, сказав Співаковський. Олександрія та Рух зіграли в нічию 1-1 у матчі 9-го туру УПЛ. Гості зрівняли рахунок завдяки голу Ігоря Краснопіра з пенальті на 96-й хвилині. Експерт арбітражу УАФ Нікола Ріццолі зазначив, що призначення 11-метрового удару було помилковим. Головний арбітр Дмитро Панчишин був головним арбітром матчу, а Олексій Деревінський – арбітром ВАР. Також Михайло Співаковський поділився інформацією щодо суперечки в юридичній площині між Сергієм Лавриненком та Вересом. Нагадаємо, 49-річний фахівець працював у Вересі до грудня 2023 року головним тренером. Цитата. «На цьому тижні, за інформацією наших джерел з УАФ, в Палату спортів Української асоціації футболу надійшла заява від екс-тренера Вереса Сергія Лавриненка. Заява про те, що його контракт з народним клубом з Рівного був розірваний в одноосібному порядку неправомірно. Нагадаємо, що принаймні за словами Лавриненка в його контракті не було пункту про можливість розриву контракту в міжсезоння. Тобто у випадку одноосібного рішення з боку клубу Верес був зобов'язаний сплатити Лавриненку та його штабу доволі пристойну суму. Палата спорів вже відкрила провадження відповідно до цієї заяви, сказав Співаковський. Головному тренеру збірної України Сергію Реброву робив пропозицію Лудогорець, повідомив журналіст Михайло Співаковський. Цитата. «Ребров – це тренер, який з року в рік в будь-якому чемпіонаті вигравав і доводив свій рівень. Я знаю, що Лудогорець цікавився Ребровим дуже серйозно і пропонував йому великі гроші, але він відмовився», сказав Співаковський. У складі другої команди «Металіста 1925», яка виступає у другій лізі, дебютував відомий півзахисник Денис Гармаш. Екс-гравець збірної України та «Динамо» відіграв 70 хвилин проти «Чайки». Харків'яни у тому матчі поступилися з рахунком 0-3. Гармаш ще наприкінці літа був переведений у дубль команди, оскільки не входив у плани наставника Патріка Ван Леувена. Контракт 34-річного гравця діє до літа 2025 року. Цього сезону Денис провів по матчу у першій лізі та Кубку України.
Рівень тривоги у Реалі щодо втрати голкіпера Тібо Куртуа значно знизився, повідомляє Марка. Це пов'язано з грою українського голкіпера Андрія Луніна. Зазначено, що Андрій заслужив повну довіру тренера та гравців мадридської команди. У Реалі вважають, що він зарекомендував себе як гідна заміна бельгійцю. Куртуа отримав травму та пропустив матч 11-го туру Ла Ліги проти Барселони. У цьому поєдинку на ворота грав Андрій Лунін, який пропустив 4 м'ячі від Барселони. Футбольний клуб «Епіцентр» привіз на виїзний матч 14-го туру першої ліги проти Буковини підтримку у вигляді цілого автобусу фанатів. За інформацією спортивного журналіста Ігоря Бурбаса, це були не вболівальники «Епіцентра», а ще одного представника першої ліги – «Агробізнеса». Цитата. «Хлопаків перевзули прямо біля стадіону, роздавши прапорці потрібного кольору. Невже у «Епіцентра» своїх вболівальників бракує? Чи це така солідарність власників клубів? Подейкують, що Олександр Герега та Олег Собуцький є бізнес-партнерами, сказав Бурбас. Відзначимо, що Буковина та «Епіцентр» зіграли в нічию 1-1. «Епіцентр» і «Агробізнес» представляють Хмельницьку область. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський може зіткнутися із новою кадровою проблемою. Воротарем команди Георгієм Бущаном цікавиться закордонний клуб. Вже у січні 2025 року у ворота «Динамо» може стати інший футболіст, повідомляє «Фанатік». Воротар «Динамо» та збірної України Георгій Бущан може продовжити кар'єру в турецькому клубі. Істамбул Башакшехір зіткнувся із травмою свого основного голкіпера та шукає заміну футболісту. Трансферне вікно в Європі вже закрито, проте інтерес Істамбула до українського голкіпера є стійким. Турецький клуб уже кілька років слідкує за кар'єрою Георгія Бущана. За інформацією турецьких журналістів, перехід може відбутися під час зимового трансферного вікна. Істамбул готовий запропонувати за Бущана близько 3 мільйонів євро, проте «Динамо» оцінює свого футболіста як мінімум вдвічі дорожче. Якщо цей трансфер здійсниться, місце у воротах київської команди займе Руслан Нещерет. Вже сьогодні, 27 жовтня, у рамках 11-го туру УПЛ відбудеться центральний матч між «Динамо» та «Шахтарем». Поєдинок пройде у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Початок гри о 18-й. Головним арбітром зустрічі буде Микола Балакін, а за ВАР відповідатиме Денис Шурман. Підопічні Олександра Шовковського та Маріно Пушича підходять до цього протистояння після поразок в Єврокубках. Переглянути цей поєдинок можна буде на телеканалі УПЛ ТБ. Він доступний у багатьох провайдерів на OTT-платформах та у кабельних мережах. Також матч буде показаний на каналі 2+2, який доступний на платформі Мегого. Зараз на своїх екранах ви бачите всі можливі варіанти того, як можна подивитися класичне протистояння «Динамо – Шахтар». Також напишіть в коментарях, за кого сьогодні будете вболівати.